Дорогі односельчани, сердечно вітаю вас з Днем села. У цей день бажаю кожному міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя і здійснення найзаповітніших мрій. Щиро дякую усім мешканцям за щирість, людяність, доброту і невтомну працю на користь рідного села. На жаль, війна триває, і кожен з нас відчуває біль і тривогу за майбутнє. Але навіть у ці важкі часи ми повинні тримати віру в перемогу, працювати для зміцнення нашої громади, допомагати і підтримувати одне одного. Висловлюю вдячність нашим захисникам, які, ризикуючи життям, боронять нашу країну. Завдяки їхній відданості ми маємо можливість жити і працювати на рідній землі. Незважаючи на всі труднощі, ми зберігаємо віру в нашу перемогу і те, що над нашою країною знову засяє мирне небо. Нехай у ваших домівках завжди панують любов і гармонія, а наше рідне село процвітає. Скорішої перемоги та мирного неба. Зі святом вас! Слава Україні!